Ми хочемо зробити 3D-документ, який покаже ось цю кухню таким L-подібним варіантом. Для цього спочатку маємо виділити частину з плану, тому що ми хочемо бачити не весь план, а лише його частинку. Обираємо ось тут, оскільки це складна форма, L-подібна, нам прямокутник не треба, тільки для цього завдання вибираємо цей варіант. Зазвичай ось цей має бути. І, ну, в принципі, якщо в нас ще, наприклад, ми зацікавлені в інших поверхах, хоча це квартира, тут не принципово, то якщо це багатоповерхівка, наприклад, у нас багато поверхів, то вибираємо ось цю річ. Якщо ми хочемо наше обрізання, те, що ви потім побачите, що його буде видно в 3D, щоб воно було наскрізне на всіх поверхах. Наразі такої потреби в мене немає, тільки ось ця. Оця проста сітка. Так, і не прямокутна, а ось такого варіанту. Ось, пробуємо її обводити. Ну, приблизно, я не хочу, щоб тут було видно, ну, до речі, можна собі завчасно зробити ці контури. Наразі я візьму ось так, і в кінці Archicad дасть прив'язку до краю. Ось у нас є ця форма L-подібна, натискаємо на F3, ой, не так, так, F5, перепрошую, треба нажати F5, щоб ми побачили лише ту частинку, яку виділили. Але ми не все побачили через те, що в нас ось тут не стоїть візуалка, це наразі карта проєкта, і я зараз поясню чому. Ось, але нам важливо увімкнути, щоб перекриття було теж активне. Ну, досить красиво, до речі, я би, в принципі, оцей ракурс могла, ну, радила би окремо прорендерити, там вимкнути, наприклад, сонце, включити це все і, ну, принаймні, цей ракурс можна зберегти. Можна, між іншим, зробити аксонометрію, тільки в Archicad вона, ну, ось так, до речі, теж може бути аксонометрія. Я пробувала з перспективою це робити, але може комусь більше зайде аксонометрія. Давайте і то, і то подивимося, як воно виглядає. У нас є такі два варіанти. Я хочу аксонометрію, то беру таку аксонометрію. Після того, як в мене тут запущена ця 3D-шка, в цих межах я навпроти, але тут будьте уважні, карта проєкту, не карта виглядів. У карті виглядів у вас є, ну я вже видалила, в мене тут теж був розділ 3D-документи, так там нічого не було. Ну, то завчасно, якщо ми не створювали 3D-документ, його не буде. Тому ось тут в карті проєкту, там де 3D-документ, натискаємо праву кнопку і вибираємо новий 3D-документ.
із 3D. В принципі, якраз те, що треба. Перспектива, ну, в принципі, якраз створити. Можна писати кухня і тому подібне. І дивіться, що ми маємо. Такий от варіант кухні. Досить непоганий. Він так виглядає, в принципі, ми бачимо тут переріз. Якщо нам не треба, можна буде побавитись, можна буде, наприклад, спростити цю конструкцію. Зараз спробуємо, що ми тут можемо зробити. Найголовніше, це те, що ми можемо тут поставити розміри, але, звичайно, треба взяти то, що треба шар, який буде актуальний. От, наприклад, я поставила розміри. Зазвичай в таких випадках розставляють розміри, які будуть найцікавіші. Ось, по 60 см. Тут я бачу, що нам потрібно 50-й масштаб, щоб, а навіть не 50-й, а таки, напевно, щось крупніше, тому що на моє око не видно ось цих цифр. Ось. І фактично на кожний шкафчик те, що от ми, наприклад, ми виготовляємо меблі, так, от що нам буде цікаво. Звичайно, певні елементи меблярі роблять, ой, тут так не вийшло, роблять по такій вже по конвейеру, так, але в більшості, але, ну, є такі от питання, якісь спірні, і ми їх бажано би було показати. От тут є така специфіка цікава, треба витягнути таки нормально в цей бік або в цей бік, як краще. Ну, можна, в принципі, спробувати ось так. Ось, досить непогано виглядає. 100, 667, ну і тому подібне. Ось, навіть перспектива, ну, перспективні, що не перешкодило таки взяти участь у цьому дійстві. Так, тут кутик візьмемо сюди на бік. Ой, тут вже, насправді, оцей вже момент мені вже не дуже подобається. Але це може бути, до речі, через оцю точку. Ну, дивіться, як вам краще, тут, напевно, так краще зробити, а оце окремо вивести. Ну, десь, наприклад, ось так виглядає воно. Ну, насправді, ця перспектива, вона ніби класно виглядає, вже і там прорендерити, в бік поставити, але ми ж знаємо, що аналогічно можна зайти з аксонометрії, взяти Ctrl-C і поставити, це буде в нас без такого викривлення перспективного. Ось, що ми ще можемо зробити? Можемо зберегти вигляд, і ось тут зберегти вигляд, це ось сюди можна поставити, можна, ну, попередньо зробити, там, наприклад, тільки ось такі чорні кольори. Наприклад, мені, в принципі, подобається таке.
Графічна заміна, спрощений план. О, теж, до речі, цікаво. Якщо нам треба тільки схематично для розгорток, таке теж ніби нічого. Ну, візьмемо тут без заміни. Ось. І є ще, якщо нам не потрібно буде, наприклад, деталізація, ну тут просто зникне в нас ось це, воно так буде в повітрі висіти, хоча тут не дуже видно цієї деталізації. Ну, може, якщо нам потрібно таке цікаво, то можна взяти і ось це. Так, що ще можна зробити? Ну, фактично, по виглядах я би більше не бавилася, але ми ось тут поставили 200, щоб співрозмірити нормально. Отут візуалка, щоб включити шар підлоги. Ну, та й, в принципі, і заміна графічна там. Хоча оцього можна не припускати, тому що там в майбутньому, тобто тут в 3D-документі є ще параметри, які за це теж відповідають, як і у фасаді. Натискаємо плюсик і зберігаємо, що це перспектива. Ну, можна, звичайно, перейменувати. Спеціально це буде один, і тут буде кухня. Тут вже стараємося написати так, як треба, щоб воно виглядало. Є своя іконочка, ось тут кухня, і це є вигляд, але це є і 3D-документ, який має свої параметри. Ось, є в нас статус, от, до речі, дуже цікава штука, ось тут я раджу пропильнувати, автоматичне повторне складання моделі. Я б його забрала. Якщо чесно, модель, що перебудовується вручну. Чому? У мене була така ситуація, коли я зберігала цю 3D-шку, а потім не розуміла, чому, коли я повертала 3D, я часто перевертала 3D, тому що ну, то працювала і моделювала, і 3D-шка в мене постійно крутилась. Звичайно, що не всі ракурси були такі красиві, тому постійно потрібно її було повертати назад. Так? Тому краще хай буде це вручну, це дуже добре. Наступне, так, 3D-проекції фільтрувати. Ну, бачите, ми можемо, до речі, фільтрувати якісь елементи, які нам не подобаються. Знову ж таки, якби у нас було дві підлоги, або одна підлога була, там, наприклад, одним, бо я бачу тут поелементно. Ось, але я думаю, що ще якісь критерії, я з цим не бавилася, але знявши галочку, ми можемо щось у цьому вигляді забрати. Окей, далі є вирізання видимих на основі поточної 3D-моделі. Ну, хай буде без галочки, воно тут добре працює. Зовнішній вигляд моделі. Ось, отут я би, можливо, трішки побавилася, але попередні рази я тут максимум, що вдавалося зробити, Це вмикати ось тут штриховку, тут така, і причому не зовсім така вдала штриховка, з'являлася, тому уніфіковані пера не обрізані. Тут, ну, єдині пера, тож я казала, що можна не замінювати кольори, а можна взяти ось тут єдине перо, так як і в цьому в Архікаді, так, пера таке, перо таке і таке, хай буде єдине перо. Тут не настільки важливий розріз, як такий по факту. Цікавий момент, мені дуже сподобалося, що тут можна вмикнути передній план, оце, власне, відповідає за штриховочку. Мені сподобалася прозорість, я її вже, до речі, включила. Так, і є тут приховані ребра, а ну зараз глянемо приховані ребра, що тут буде. Власне, ці приховані ребра, напевно, і налаштувалися. Я їх забираю, і прозорість хай буде. І тінь увімкнемо, контури тіни, контури, думаю, не треба. Так, зараз мало би бути налаштування 3D-документа, у мене таке було, що поверхня передній план, що прозорість оці задні грані, що ми їх бачили. От, дуже. Ну, давайте спробуємо на наступній моделі. То тут ми вже зберегли, і воно вже отут залишиться ось така кухня. Далі можна спробувати ще другу, бо насправді мені дуже цікаво. Я вмикала внутрішні шкафчики. Отут пам'ятаємо, що повертаємо собі виділення, але нам зараз не принципово. Ми створюємо новий 3D-документ, налаштування новий 3D-документ, і це вже буде 2, наприклад, 2 аксонометрії створити, хай буде. Так, є. І саме отут, давайте тут теж перевіримо, бо мені здається, що це все ж таки у вигляді. Так, налаштування 3D-документа. Я отут просто увімкну прозорість, щоб ми побачили, що це працює. Я заберу ОК. Так, є, ну, щось ще зійшло. Так, ну, перед тим я це робила і, ну, власне, оце все так і налаштовувала. І коли вмикала прозорість, може якийсь баг іде, спробуйте в себе, то він, ну, бачила, що в 3D дуже шкода, що не зберігся, і навіть скріншот не зберігся. Ось, але якщо знайду, то увімкну, тому що, ну, мені сподобалось насправді, хоча в більшості люди юзають саме такий варіант, коли ми бачимо фасади всерединку, це може бути і навіть лишнє, але реально ж жаль, що не вдалося це побачити. Може, це мало би бути як стандарт. Ні, стандарт це.
Це дуже <laughs> страшно. Ось зараз вся модель без замін. Ну, цікаво, цікаво, бо я його ввімкнула якось випадково, і мені насправді сподобалося приховані ребра. Ось воно, ось оце. Ну, насправді, не знаю, чесно кажучи, от в цьому моменті мені вже не подобається, що я бачу сусіднє приміщення, тоді треба акуратно підрізати. Ось, і насправді трохи страшнувато це виглядає, тому я доклацалась. Показала я вам, що це можливо, бо, ймовірно, вам теж при іншому завданні, не цьому, так, а якомусь іншому захочеться показати, знову ж таки, шкафчик, так, щоб якщо він буде єдиний, це може бути читабельно, а так в цьому варіанті він не дуже. Тобто це все ж таки 3D-документ, і це є аксонометрія, і в чистоті аксонометрія практикує таке, що ми бачимо задні сторони, так, то ось тут треба зараз повторимо налаштування 3D-документу, треба просто поставити ще приховані ребра і прозорість. Не знаю, чому воно перший раз забагувало, але, в принципі, це і це працює, і, ну, в принципі, класно. І тут ще останнє, що хочу показати, це, власне, досить красиві розміри. Ось, якщо ми їх поставили, раз, два, три. Ось воно так працює. До речі, зверніть увагу, сотий масштаб досить масивний, на мою думку. Ось тут варто зменшити. Тут якраз 50-й масштаб окей. Отут в нас був 200-й масштаб, це в перспективі, це, напевно, пов'язано з екстер'єром, ось тут ми зафіксували його. А отут, скоріше за все, наскільки я пам'ятаю, що детальки, вони дрібніші, так, і, напевно, за налаштуванням тут є такий масштаб, ну, такий досить от співрозмірність, що сотка, на мою думку, занадто завеликий. Тобто я би зберігала тут 50-ку. Ось. І цей розмір, який нам так тяжко давався, наприклад, якщо його взяти, як це буде виглядати, по-моєму, дуже навіть класно. Раз, два, три. Ось, нормально. І ось тут теж раз, два, ну і три. Ось тут, наприклад, те, що воно не на одній лінії. Давайте спробуємо. Так, раз, два. Ну, трішечки треба відводити. Плюс тут ми не знаємо, за що я схопилася. Ось, але загалом, ну, читабельно, досить, досить красиво. Напевно, ще з якогось ракурсу ще непогано буде виглядати, якщо, напевно, сюди завести чи як. Ну, але тут теж, по-моєму, цілком нормально і цікаво виглядає. Ще навіть тіні можна поставити, але це, та, тут, до речі, в 3D-документі в кінці в самому тінь, навіть контури тіні. Ось, оскільки це північний ракурс, тут треба ще бавитися з 3D-документом, з розміщенням сонця. Ну, якщо у вас не північний ракурс і сонце не принципово То, ну, тобто, якщо сонце десь світить у нас оцей бік, наприклад. Ось, а сонце, до речі, якщо вам таке цікаво, сонце у 3D, параметри 3D документа, до речі, так і називається 3D-проекції. Ось параметри 3D вигляду. Ось тут аксонометрія у нас є і є сонечко. Нам треба зробити його аномальним, воно ось так іде, а нам треба, щоб воно з півночі підсвітило, тому що у нас ось тут кухня, навіть ось тут кухня, щоб воно так світило, так якби напряму світило. Пишемо ОК, і зараз треба буде оновити, до речі, налаштування 3D-документа, автоматичне оновлення, і, напевно, перебудувати треба. З моделі. Так, не пішло. Ну, тобто, напевно, це треба робити попередньо, бо воно трішки підвисло. А от якщо я тут зараз включу, цікаво, чи воно тут підтягне контури тіни, окей. Не показало. Ну, менше з тим. Але якщо попередньо зробити цю процедуру сонцем і заново зберегти, то, скоріше за все, воно вже буде не ось так затінено, а інакше. Я думаю, що цілком ви з цим впораєтеся.